Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок з загальною площею сімдесят чотири квадратних метри на ділянці площею тридцять вісім соток в селі Велика Яблунівка. Велика Яблунівка – село у Черкаському районі Черкаської області. Кількість населення тисяча дев'ятсот шістдесят шість осіб. Відстань до міста Сміла – десять кілометрів, до міста Черкаси – сорок кілометрів.
Продається цегляний будинок площею сімдесят чотири квадратних метри. Дах – шифер. Будинок має шість кімнат, кухня, коридор. Частково металопластикові вікна. Є газ, опалення централізоване газовим котлем. Гарний стан кімнат, мебльований, санвузол у дворі, але є місце зробити у будинку. Будинок повністю готовий для проживання. На подвір'ї літня кухня, санвузол, господарські будівлі, підвал. Площа всієї ділянки тридцять вісім соток. Велике подвір'я, криниця, великий город, фруктові дерева. Поруч річка Тясмин. В селі є школа, садочок, магазини. Поруч зупинка автобуса, залізниця.
Ціна в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!